Всім привіт! Я Настя Берегуляк і я беру участь у конкурсі канадсько-української організації Open World Learning з нагоди сто двадцятип'ятиріччя перших українських поселень в Канаді. Сьогодні я розповім про Зиновія Кушпету, піаніста, педагога та громадського діяча у соціальній сфері. Ініціатор і співзасновниця мережі спільнот «Віра і світло», що діють по всій Україні, та навчально-реабілітаційного центру «Джерело» у Львові. Зеня Кушпета народилася в місті Порт-Артурі. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році родина мігрувала до Канади. Від народження спілкувалися українською мовою. Мати й батько брали активну участь у громадських організаціях українців в Канаді. Зеня виховувалася в дуже патріотичному дусі, була записана на курси українознавства, а також до пласту. Удень Зеня ходила до канадської школи, а ввечері до української. Зеня змалку навчалася грі на фортепіано, вступила до університету Торонто на музичний факультет, а згодом навчалася у піаніста Леона Флайшера. Після закінчення магістратури за спеціальністю фортепіано батько купив їй квиток до Франції. Через два роки Зеня повертається в Канаду і відразу дістає роботу в університеті. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Зеня вирішила на один рік перервати музичну кар'єру і зайнятися волонтерством. Була асистентом у спільноті Лярш у Онтаріо і рік прожила з сімома неповносправними особами. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Зеня прибуває в Україну. У неї зародилася ідея створити спільноту, отже Зеня постійно шукала розумово неповносправних осіб та збирала молодь, яка б хотіла творити спільноту «Віра і світло». З травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року розпочалися регулярні зустрічі. Люди розповідали про себе, грали в ігри, співали, святкували та молилися разом. Згодом відкрилося двадцять вісім спільнот по всій Україні. Зеновія Кушпета не літала в космос, як Роберта Лін Боднар, не була президентом великої будівельної компанії, як Петро Яцик. Проте вона змінила життя сотням неповносправних українців.